На уроці поговоримо про електрику. Дізнаєтесь, що таке електризація, заряди і де в житті ми з цим зустрічаємось. Давайте навчатися разом. Що тобі відомо про тертя? У яких випадках люди вдаються до зменшення тертя, а в яких докладають зусиль, щоб збільшити його? Запропонуй, як змусити рухатися А. Футбольний м'яч, Б. Залізну скріпку. Поміркуй, чи можна зрушити тіло, не торкаючись його. Тобі відомо, що здатність будь-якого тіла виконувати роботу називають енергією. У перекладі з давньогрецької це слово означає дія, діяльність. Є різні види енергії, і одна із них електрична енергія, або ще електрика, електроенергія. Щоб зрозуміти, як вона виникає, розглянемо будову атома. Під час тертя деякі тіла набувають здатність притягувати інші тіла. Наприклад, якщо потерти гумову кульку об кота, то вона починає притягувати дрібні шматочки паперу. До тіла людини прилипає нейлонова сорочка чи блуза. У таких випадках кажуть, що речі наелектризувалися. Такі тіла також називають електрично зарядженими, тому що вони набули електричного заряду. Атоми складаються з позитивно заряджених протонів, заряд позначають плюс, негативно заряджених електронів, заряд позначають мінус, та незаряджених частинок нейтронів. У кожному атомі, що не зазнає зовнішнього впливу, кількість електронів дорівнює кількості протонів, тому такий атом не має електричного заряду. Подивіться на малюнок. Протонів у нас в атомі чотири і електронів, які рухаються навколо, теж чотири. Тому в цілому цей атом не має електричного заряду.
Електрони – рухливі частинки. Внаслідок тертя двох тіл електрони переміщуються до одного з тіл, і воно стає негативно зарядженим. Друге тіло втрачає електрони і стає позитивно зарядженим. Явище, коли тіло набуває електричного заряду, називається електризацією тіл. Волосся стає дибки після розчісування пластиковим гребінцем, тягнеться до нього. Тіла, заряджені різними за знаком електричними зарядами, притягуються, а тіла, заряджені однаковими за знаком електричними зарядами, відштовхуються. Явища, пов'язані з електризацією тіл, називають електричними явищами. Накопичення електричних зарядів на поверхні тіла називається статична електрика. Статична електрика виникає, коли електрони переходять з одного тіла до іншого, наприклад, під час тертя або доторкання зарядженого тіла до незарядженого. Статична електрика виникає внаслідок тертя між волоссям і вовняною шапкою. Електрони з волосся переміщуються на шапку, тож коли її знімають, заряджене позитивно волосся тягнеться до шапки, що заряджена негативно. Інколи рух електронів відбувається настільки стрімко, що між тілами виникає електрична іскра або чутно потріскування. Навіть можна відчути неприємні поколювання. Подекуди під час погладжування кішки її хутро й долоня людини електризуються настільки, що між ними виникають іскорки. Людина відчуває удар струмом, взявшись за металеву ручку дверей. Таке відбувається після того, як людина у взутті з пластиковою підошвою походила по килиму. Внаслідок тертя підошви й килима тіло людини наелектризувалося, отримавши негативний заряд. Коли в такому стані доторкнутися до металевого предмета, ручки дверей тощо, то заряд з тіла людини спрямується до металевої ручки. Відбудеться електричний розряд. Людина відчує болісні поколювання або удар струмом. Статичну електрику накопичують вироби з пластику, синтетичних матеріалів, наприклад, стілець з поліетиленовим покриттям на сидінні, сумка і одяг з капрону чи нейлону. До матеріалів, які майже не накопичують статичну електрику, належать деревина, тканини з льону й бавовни.
Явище статичної електрики буває небезпечним, адже від іскор дрібненькі часточки пилу можуть загорітися. Тож обов'язкове вологе прибирання допоможе уникнути небезпечних наслідків статичної електрики. Запобігти виникненню і неприємним відчуттям внаслідок статичної електрики допомагають різні способи. Зокрема, обробляти одяг антистатичними розчинами і спреями, використовувати вироби з матеріалів, які не накопичують статичну електрику, наприклад, з деревини. Синтетичні тканини дуже електризуються, через це одяг з них неприємно прилипає до тіла, а може несподівано легенько вдарити струмом. Щоб позбутися статичної електрики на одязі, варто протерти його бавовняною тканиною або скористатися антистатиком. Один із відомих прикладів природних явищ, що виникають унаслідок накопичення статичної електрики в хмарах, це блискавка. Статичні електричні заряди накопичуються в хмарах унаслідок тертя частинок водяної пари. Електричний розряд, блискавка, може відбутися в межах однієї хмари, з однієї хмари на іншу або з хмари на землю. Це дуже небезпечно, бо може спричинити пожежі, ураження і навіть загибель людей і тварин. Удар блискавки здатний пошкодити лінії електропередач і знеструмити чимало помешкань. Блискавки часто влучають у високі будівлі, гори, башти, дзвіниці, поодиноке дерево або пагорб. Виконай завдання один. Чому під час грози небезпечно ховатися під високими будівлями й деревами? Сформулюй правила, що убезпечить від удару блискавки. У природі існують тварини, які виробляють статичну електрику і використовують її для полювання і захисту від ворогів. На картинці ви бачите приклади таких тварин – це електричний вугор і електричні скати. У житлових будинках та інших будівлях чимало металевих деталей. Вони можуть стати провідниками електричного струму, якщо в будинок влучить блискавка. До того ж, блискавка здатна спричинити пожежу.
Щоб захистити будинки від удару блискавки, кілька століть тому винайшли блискавковідвід. Якщо в металевий стрижень влучає блискавка, електричний заряд не накопичується на будинку, а проходить по провіднику в землю, не завдаючи шкоди будинку. Отож, блискавковідвід призначений для вловлювання і безпечне проведення розряду блискавки у землю. Час зробити пошуки в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди інформацію про найбільш безпечні місця, де можна сховатися від блискавки. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками і однокласницями. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф одинадцятий, це сторінки сімдесят друга — сімдесят восьма підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сімдесят вісім. Виконай усі завдання нашого уроку.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!